В урочищі Триби біля Полтави вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. Поклав квіти до меморіалу жертвам політичних репресій перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це одне з місць поховань, де знаходяться могили людей, які були закатовані фактично на території Полтавської області. І це були і українці, це були німці, євреї, поляки. Люди постраждали за свої світогляди, за свої переконання. Люди постраждали за те, що, можливо, були дещо заможними. Сьогодення, на жаль, перекликається з подіями тридцятих, сорокових років.
Пам'ятний знак на цьому місці з'явився не випадково, адже саме тут, починаючи із вісімдесятих років минулого століття, почали знаходити перші поховання жертв політичних репресій, говорять фахівці.
Почему столби? При розробці полтавського кар'єру на місці е, Макухівки е, були виявлені ряд е, поховань. І ще в свій час е, учасники археологічного гуртка при музеї приносили перші кістки, пакували їх акуратно і бачили на них сліди е, розстрілів. На дев'яності роки в музеї зібрався е, цілий, е, цілий своєрідне півсараю е, цих останків. І тому в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було вирішено перепоховати їх в умовному місці на початку е, е, цього лісу.
Відкрили меморіал у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він відображає сутність цього місця, адже тут перепоховано близько двохсот людей, розповідають експерти.
Сам хрест, як такий, для нас завжди асоціюється з святим місцем і в багато в чому з місцем скорботи. Ми тут бачимо багато хрестів, бо це не одинока могила, це братська могила. Ми бачимо посередині великий хрест, який роздирає червона зірка, знищуючи саму пам'ять про цих людей, і інші хрести, які поступово уходять в землю.
Біля меморіалу знаходяться і пам'ятні таблички та хрести. Їх ставлять рідні жертв незаконних репресій, які не знають, де знаходяться тіла їх предків, говорить заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Репресії, які відбувалися, зокрема в Полтавській області, вони одразу після подій сімнадцятого-вісімнадцятого року, вони з кожним встановленням режиму, вони відбувалися в жорсткій формі. Починаючи з двадцятих років, потім знищували тих людей, які були симпатиками української держави.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого травня в Україні відзначили День пам'яті жертв політичних репресій, вшановуючи людей, які загинули або зазнали переслідувань через політичні переконання та були знищені радянською владою.